Усім привіт, мене звуть Сергій Пейчев, це програма «Футбольний на голову», шоу, де позиція на полі не впливає на результативність. Наш гість, найкращий воротар України, Андрій Пятов. Андрій, вітаю тебе.
Здравствуйте, очень приятно.
Завжди перевіряємо футболістів, які вони технічні. Як перевіряти на техніку воротаря?
У вратарей тоже техника есть. Техника приема. <laughs>
Хочемо, щоб ви показали свою техніку рук.
Давайте попробуем. На камеру. Так, нормально?
Та ну взагалі легенько, що тренувалися?
Нет, просто детей много, знаешь, приходится развлекать.
Ха-ха-ха. Та взагалі супер, я думаю, що це буде важче. Наша гра складається із трьох блоків, у кожному по п'ять запитань. Перший раунд – правда чи брехня. Кожна правильна відповідь – один бал. Раунд два – український футбол. Серед чотирьох варіантів треба обрати один правильний, який принесе два бали. Раунд три – світовий футбол. Правила залишаються, змінюється лише тематика. У раундах український та світовий футбол гравець має три підказки: дзвінок другу, п'ятдесят на п'ятдесят та допомога ведучого. Після трьох раундів можна ризикнути і пробити вирішальний пенальті. Пенальті – це одне запитання ціною п'ять балів. Немає ні варіантів, ні підказок. Якщо гравець помиляється, то п'ять балів ми забираємо у нього. Починаємо. Правда чи брехня? У нещодавному матчі запорізького «Металурга» та Іллічівця два у складі «Металургів» лівого захисника грав воротар.
Думаю, что неправда.
Правда?
Правда? Не знаю.
Нещодавно.
Я просто читал сейчас недавно, кто-то играл в воротах, они проиграли тринадцать один, да, кому-то?
Так, так, так.
<laughs>
Ви на полі себе пробували у складі польового гравця?
Я только в детстве по, по юношескому футболу в первый год, там полгода где-то бегал в поле, все.
Ну, в дворі такий принцип, що хто не вміє грати ногами, стають на ворота.
<laughs> Нет. <laughs> Нет.
У вас нормальна сила.
У меня все нормально и с ногами. <laughs>
Друге питання. одинадцятиметровий удар вигадав ірландський експерт на прізвище Пенальті.
Наверное, правда. <laughs> Да.
Перші бали влітають, справді. От, мабуть, цього ірландського експерта воротарі не дуже люблять.
Просто когда наказывают красной карточкой вратаря и еще дают пенальти, вот это несправедливо.
Хто найкраще в «Шахтарі» б'є пенальті? Чий удар неможливо взяти?
Ну, Срна хорошо бьет. Ну, я не говорю, что не берущихся нет мячей, правильно?
Ні, та ясно вам же ж.
Но по силе и по точности, я думаю, Срна хорошо.
Третє питання. Американський воротар Тім Говард страждає рідкісним захворюванням синдромом Туретта. Один з його проявів – це неконтрольоване вигукування нецензурних слів.
Я думаю, неправда.
Остаточна відповідь неправда.
Ну да, наверное.
Правда.
Да? Да что ж такое? Все взялось.
Ну, це було важке запитання. Скажіть, момент...
Не, ну, а говорит, легкие, <laughs> говорит, мы подготовили легкие.
Ха-ха-ха. Ха.
<laughs> А какие ж тяжелые что-то.
Деякі є важкі. Е, скажіть, момент у кар'єрі, коли найбільше хотілося от, неконтрольовано вигукувати нецензурні слова?
Ну, нецензурные, не скажу, что я сильно там применяю их даже в жизни, потому что у меня дети там, правильно, ты, я привык.
Ну, правильно, будуть дивитися програму.
Да, я вообще за то, чтобы на... Ну, понятно, там сидят специалисты, можно говорить, на трибунах, да, и разбираются в футболе, и они матом. Но когда там кричат на стадионе, то есть это неприемлемо, потому что у меня дети любят футбол, и когда хорошая погода и время совпадает, они с удовольствием. Я, я бы не хотел, чтобы мои дети... Но это жизнь, ничего не сделаешь.
Четверте запитання. Без нецензурних слів далі. Андрій Пятов здобув більше клубних трофеїв, ніж Джанлуїджі Буффон.
Я думаю, неправда. <laughs> Да?
Ще один бал, у вас по вісімнадцять.
А, <laughs> ничья, да?
Ха-ха.
Ну, я думаю, он, надеюсь, что <laughs> у нас будет по девятнадцать скоро. <laughs> Ну да.
Ну, шанси хороші. П'яте запитання. Юрген Klopp отримав диплом у галузі спортивної науки. Його тема – це спортивна ходьба.
М-м, тяжелый вопрос, конечно. Да не, я думаю, неправда.
Точно.
Да. Что, действительно, да?
Ну, я не знаю.
Не, ну просто <laughs> вы как-то без подвоха, прямолинейно.
Хоч, хочу чути відповідь.
Вроде такое, что-то констатируете такие факты, и это правда. Но я думаю, здесь неправда.
Правда.
Да?
Пройшли перший раунд, були осічки, були правильні відповіді, далі піде трошки легше.
Больше осечек.
Да.
<laughs>
<laughs> Другий раунд. Перше запитання. За версією Кварцяного, воротар повинен бути першим по багатьом речам. Що із цього списку зайве? Карти, більярди, бані, дискотеки. У вас ще три підказки є.
Карты, бильярды.
І щось одне він не сказав. Це ми вигадали.
Ну, я думаю, про дискотеки, наверное.
Правильно, бо там, напевно, важко уявити Віталія Кварцяного.
Ну да, <laughs> там вратаря, <laughs> учитывая танцы, мы не сильны в этом. <laughs>
Друге запитання. Якій команді Шахтар забив найбільшу кількість м'ячів в чемпіонаті України? Що це була за команда? Металіст Харків, Торпедо Запоріжжя, Нива Тернопіль, Динамо Київ.
Ну, не Динамо точно. <laughs> Нива Тернополь, что? А, Металл и Торпедо.
Металіст Харків і Торпедо Запоріжжя.
Вот Торпедо, по-моему, мне кажется.
Торпедо Запоріжжя, точно відповідь.
Ну, да, рекордная или Нива, или Торпедо, я точно думаю.
Ну, дуже легко йдемо в футболі українському. Правильна відповідь.
Ну, Торпедо, да?
Торпедо Запоріжжя, так.
Да, да, ну. Ну, по крайней мере, в, в украинском я что-то еще знаю. <laughs> Это радует.
Да. Третє запитання. У дві тисячі дев'ятому році Ворскла виграла Кубок України.
Да.
Ви знаєте.
Конечно.
На добиванні м'яч забив Сачко.
Очко, да. Я...
Хто? Хто бив?
Кто бил? Я знаю, Марковский.
Ну, тут без варіантів відповіді людина.
<laughs> Вы думаете, я все помню.
<laughs> Ну, от свої матчі ви дуже гарно пам'ятаєте.
<laughs> Ну да, я...
Четверте запитання.
Да.
Який предмет був зображений на одній з перших емблем донецького «Шахтаря»? Варіант.
Из самых первых. Ну, я помню, это когда еще назывался не «Шахтер», а... Ну, как <laughs> забыл. Ну, еще самая первая, это правильно? Она черно-белая такая.
Так, так, так. От дуже близько, тільки слухайте варіанти.
Давай.
Буде легше. Ліхтарик, каска, якір, відбійний молоток.
М,
Є підказки.
Ну, я примерно помню м, значки, просто там же ж их много, и просто какой. Это самый первый? Ну, Стахановец, правильно был?
Так. Так, так, так.
Стахановец, да. Ну, ст- если Стахановец, по идее, должен отбойный молоток. Ну, мне так кажется. Но, м, ну, пускай будет отбойный молоток.
Ну, ви кажете важкі питання, а четверта поспіль правильна відповідь.
Не, ну видите, про... А?
Ха-ха.
Неправильно? А, ну...
Правильно, правильно, четверта поспіль.
Не, ну видишь, тут больше история там. <laughs>
Ви пробували користуватися відбійним молотком?
Держал, но не пробовал. Был, был в забой, жена меня потащила. <laughs> То есть это ее идея в Донецке, когда мы поехали в Макеевку, спустились. Ну, понятно, нас спустили там а, рабочая, но она не самая глубокая была, самая более безопасная, поэтому, ну, мы дошли до забоя, посмотрели, как эта машина работает, как люди работают там. Когда мы, когда ты идешь пол, час, грубо говоря, под землей, вот реально, тогда ты ощущаешь, что над тобой.
Страшнувато?
Ну, честно сказать, когда думаешь, что сейчас сзади завалится и все, и дороги нет.
П'яте запитання, останнє в раунді український футбол. Підказки ще жодної не взяли.
Ну, надо брать по максимуму.
Ага.
<laughs>
Якого з цих професійних українських клубів не існує?
И професійних футбольних клубів?
Да, не існує. Один ми ви- вигадали.
Ну, давай, давай.
Аякс, Барса, Мілан, Реал.
Так мы ж по Украине идем.
Це українські клуби.
Ну, Реал Фарма есть, то есть Аякс, вот за Аякс, Милан и что еще?
Так. Барса.
Барса есть. Ну, я знаю, Барса есть и Реал есть.
Угу. Залишається Аякс і Мілан.
Аякс и Милан. Ну вот, по-моему, это Милан, потому что Аякс я еще где-то слышал. Даже. Ну, одно, один же клуб, да, двое.
Так, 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 один.
Блин, ну кто-то из двоих, это точно.
У вас є підказочки?
Да нет, тут...
Ага.
Милана, по-моему, не было. Милана, да.
Точно. Не було Мілана.
Милана, да.
На жаль, на жаль, дуже прості питання були в цьому раунді, тому що це правда.
Неправда? Да?
Другий раунд ми взагалі без помилок.
А какой Аякс? Подожди, не помню.
Аякс, Шахтарськ.
Шахтар, да? Не, ну, я помню, ну...
Барса, Суми, Реал, Одеса.
Да, Реал Одесса, да.
Закінчується другий раунд, український футбол.
Ну, все по максимуму, нормально.
Пройшли ідеально, супер.
Где и подсказки есть. <laughs>
Е, Виходимо у третій раунд.
Давайте.
Раунд світовий футбол. Перше запитання.
Да.
Продовжуй цитату Буффона. У дитинстві ти забиваєш голи, а потім підростаєш і виявляєшся таким дурним, що стаєш футболістом, журналістом, воротарем, тренером.
Закінчити?
Угу. У вас є дзвінок.
Я думаю, тяжело с таким вопросом кому-то звонить. Если успеет кто-то прогуглить быстрее, тогда можно. <laughs>
Можемо забрати два варіанти п'ятдесят на п'ятдесят.
Давайте пятьдесят на пятьдесят.
Журналістом, воротарем.
Вот я, наверное, же я к журналисту и хотел. Мне кажется, ну, Буффон может как бы про себя говорить, да, вроде как прямолинейно. Но мне кажется, журналисту это было.
Журналіст.
Да.
Ображаєте ви нашу професію. <laughs> Воротарю.
Да, ну пускай. <laughs>
Забирають журналісти у вас два бала.
Ну, ничего.
Наступне запитання.
Опять, это можно в минус уйти, получается, или что?
Ні, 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 мінус не підемо.
<laughs>
Друге запитання. З ким зі збірної Бразилії помінявся футболками Мірча Луческу на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот сімдесятого року?
Блин. <laughs> Давай, давай, сейчас я буду вспоминать.
Ця футболка є в музеї.
Да, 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 я, я просто забыл.
Да, варіанти. Зіко, Пеле, Тостао, Рівеліньо.
Зико, по-моему. Наверное, Зико, я думаю, он так с ним хорошо дружит. Ну, это я как по дружбе просто, я могу ошибаться. <laughs>
Підказки не берете. У вас ще є дві. Це дзвінок другу.
Можно позвонить?
Можна.
Бабешка позвонить, он у нас директор музея. <laughs> Она в музее точно?
Ха-ха. Ну, так пише інтернет.
Просто мне жалко, если он не знает, его могут уволить, потому что... <laughs>
Алло.
Алло, Андрей, здрасте.
Привет.
Мы тут программу пишем и знаешь, как играем в игру, мне под, подсказка друга. Мне нужна твоя подсказка. Мы тут спрашивают вопрос, чья, с кем Мирча Луческу поменялся, когда играл еще в составе сборной Румынии, в, в составе Бразилии. Она в музее у нас может находиться, футболка игрока.
М, Футболка не находится в музее.
Да.
У тебя есть какие-то
Но
Зіко, Пеле,
варианты?
Зико, Пеле, Тостао, Ривелино.
Тостао, Рівеліно.
Или...
Пеле?
Да.
Пеле. Подходит вам такой вопрос?
Ну, дивіться, людину можуть звільнити.
Смотри, мы говорим, если ты неправильно, ты могут уволить. <laughs> Пеле, да?
Да, передайте, що скорочень не буде, це правильний варіант.
Правильно, спасибо, Андрюха. <laughs> Спасибо большое, Андрюха, спасибо большое.
Пожалуйста, да.
Пока.
От підказочка й допомогла.
Вот, видишь, уже два балла на сюда, в копилку.
Ха-ха. Третє запитання.
Да.
Кока-Кола розірвала контракт із Роналдіньо, тому що на прес-конференції він розбив пляшку коли, прийшов з банкою пепсі, попросив мінералки і викинув колу у смітник.
Угу. Нет.
Мне кажется, что, может, я слышал где-то минералку, может.
Захотілося.
Да, захотелось, но ніколи.
<laughs>
Ну, не знаю. А у нас еще подсказка и три вопроса, да, получается, с этим?
Так.
Подсказка это твоя, да?
Угу.
Ну, как помощь зала, можно сказать. Не, ну хочется ответить. Не, ну подсказку на два отставим еще. По-моему, минералку мне что-то кажется, попросил.
Захотілося.
Да, захотелось минералки.
Остаточна відповідь – мінералка.
Правильно?
Ні. <laughs> Може, хотілося йому мінералки?
<laughs> Да, минералки, минералки захотел. Не?
Е, ні. Прийшов з банкою Пепсі, захотілося йому все-таки Пепсі, а не мінералочки.
Баб. Ну так. Не, ну это как-то банально все.
І контракт розірвав.
Я думал, знаешь, думаю, ну как-то вопросы у вас банальные.
Ха-ха-ха.
Хотелось бы, думал, с подвохом какой-то там. Ну, с пепси, понятно, вражда всегда.
Е, ну, от так. Контракта нема.
Значит, значит, буду прямолинейно отвечать.
А там можуть далі з підвохом.
<laughs> Да?
Ха-ха-ха.
<laughs> Так ты хоть бы намекнул.
Четверте запитання.
<laughs> Давай.
Без підвоха. До переходу в Арсенал Арсен Венгер очолював команду із цієї країни. Японія, Китай, Австралія, Південна Корея.
Я думаю, какую, ну, Япония или Південна Корея. Китай нет.
Китай відпадає, ще є Австралія.
Да, а Австралия тоже отпадает.
Відпадає. Або Японія, або Південна Корея.
Да, Япония. Это в каком году было? <laughs> Получается?
О, це було давно.
Это давно, да? Блин, даже не знаю.
Є ще підказка від мене.
Не, ну на последнее оставим, чтобы, знаешь, закончить на хорошей ноте.
Добре, добре. <laughs>
<laughs> Ну давай, пускай будет Південна Корея.
Точно.
Ну, хотелось, да, Япония, ну. <laughs> Не, пускай Південна Корея.
Остаточна відповідь Південна Корея.
Да?
Ну, я не знаю.
Да.
Щоб ви потім не казали, що я не натякаю.
Не-не-не, пускай будет. Не.
Південна Корея. А я натякав, що це була Японія.
Япония.
<laughs> Питання про Девіда Бекхема.
<laughs> Да.
Девід Бекхем має цікаву фобію. Він боїться клоунів, літаючі буци, безладу, павуків.
К безладу. Ну давай тогда подсказку тогда такую, намекни.
Е, підказка, що це часто є в роздягальні.
Безладу.
Не павуки, не клоуни і не літаючі буци.
А, не, ну, <laughs> ты думаешь, он боится из-за того, что Фергюсон когда-то бросал или что?
Ха-ха-ха. Можливо.
<laughs> Ну, если фобия, ну, это нету фобии, я думаю, летающих бутс, правильно? А безладу есть фобия такая. Ну, например, человек боится беспорядка. То есть,
Краще боявся буц, але правильна відповідь – це безладу.
ну, правильно. <laughs> Ну, два из трех нормально в таком.
Набираєте ще два бали. Резу... Да, результат непоганий, у нас є супергра. Ви готові поборотися, втратити п'ять балів або заробити п'ять балів?
А, а там...
А там без варіантів.
А, есть, а подсказки, интересно, на суперигру оставались? <laughs>
<laughs> Супергра.
Да, будет интересно.
Окей.
Після того, як Фігу перейшов з Барси в Реал, на стадіоні йому влаштували справжнє пекло. В нього кидали різні предмети. І один предмет дуже здивував весь світ. Про нього писали всі газети, були фотографії.
М.
Що це був за предмет? Цей предмет тут пов'язаний з таким, як крилатою фразою, коли підставляють когось. Є така фраза.
<laughs> Я, я щас не, даже не знаю, честно. Я, я же говорю, я футбол там, ну, смотрю футбол, но не так увлекаюсь там. Ну, я помню, был скандал, то есть.
Ну, от варіант. Да, там був величезний скандал.
<laughs>
І кинули, ну, такий предмет, що взагалі не можна собі уявити.
Не, не скажу, наверное, сейчас. Наверное, я такой в футболе, видишь. <laughs>
Точно.
Ну да, сдаюсь.
Нікому дзвонити не буду.
Не-не-не. <laughs>
Е, кинув він предмет, здається, кинув предмет, кинув свинячу голову.
Да, да, говори. О, да, да, да.
Це, типу, підклав свиню колишнім е, партнерам і отак його вболівальники затравили.
Свинью, да. Ну, видите, как в Италии мотороллеры бросали, знаешь. А тут <laughs>
Да. Максимум у нашій грі можна набрати тридцять балів. Журналісти, свинячі голови і ще купа нецікавої інформації забрали в Андрія Пятова. Певну кількість балів він набрав тринадцять. Якщо ви, шановні телеглядачі, знаєте більше, ніж він, то ви...
Футбольний на голову.
Дякую за гру.
Дякую.